Український народ, а особливо наше село, втратило мужнього воїна, захисника, справжнього українського воїна. Ми з ним спілкувалися в неділю на День захисника, в свято це велике. І, знаєте, він сказав, що я поранений, але мені допомагати не треба. Я вас прошу, каже, допомагайте хлопцям, які там. Їм дуже сильно важко. Будучи таким важко пораненим, він переживав за своїх побратимів, які на фронті. Щира вдячність батькам, які виховали такого гідного сина, справжнього українського воїна.
Він ріс жвавим, хорошим хлопцем. Він був у госпіталі, він не втрачав надії, він підтримував інших.
Він завжди всім допомагав, нікому не відмовляв. Йому вічна пам'ять, ми йому вдячні за те, що ми дивимося на це село.